Ще кілька місяців тому в стінах Бурштинської міської лікарні функціонувало акушерсько-гінекологічне відділення. Саме тут у комфортних умовах народжували своїх малюків жінки не лише з Бурштинської, а й сусідніх громад. Та з першого жовтня цей розділ історії лікарні завершився. Пологи тут більше не приймають.
Не приймаємо пологи, оскільки заклад вже черговий рік не контрактований з Національною службою здоров'я на надання такої послуги. І Національна служба здоров'я свої конкретні вимоги виставляє до закладів так, що фінансування за ці послуги вона не буде здійснювати в жодному випадку. Більше того, у нас було повідомлено, що якщо заклад не припинить проводити таку діяльність, заклад буде позбавлений ліцензії на медичну практику.
За словами керівниці закладу Галини Борецької, рішення продиктоване вимогами Національної служби здоров'я України. Для контрактування послуг із акушерства потрібно щонайменше триста пологів на рік. У Бурштині ж цей показник становив лише близько ста двадцяти. Тому ен ес зе у не може фінансувати такий напрям, а лікарня змушена була переглянути структуру відділень.
Отож, це відділення ми реорганізували. Персонал, який працював в даному відділенні, залишився працювати теж в закладі нашому Бурштинська центральна міська лікарня. У нас працюють два акушер-гінекологи в стаціонарі, два акушер-гінекологи в поліклінічному відділенні.
Попри це, приміщення не залишилось порожнім. Тут продовжують працювати гінекологічне та травматологічне відділення.
У нас в Бурштинській лікарні функціонує акушерсько-гінекологічне відділення. Ми надаємо всі послуги, госпіталізуємо жінок як вагітних до двадцяти двох тижнів, так і з проблемами по гінекології. Проводимо операції як малоінвазивні, гістероскопія, лапароскопія, так і великі абдомінальні операції. У нас спостерігаються, по, спостерігаються жінки вагітні, вони повністю проводиться спостереження за вагітністю, проводяться скринінги, проводяться лабораторні всі обстеження вагітним.
Щодо пологів, то тепер народжувати жінки з Бурштинської громади можуть у пологових відділеннях, скажімо, Івано-Франківська чи Калуша, тому мають заздалегідь звернутися саме туди.
Якщо у вагітної починаються пологи, то відповідно вагітна викликає швидку додому. Якщо вона звернулася до нас з цією проблемою, вона не, якби не зорієнтувалася, що це пологи, то ми викликаємо швидку на себе. Вагітна, відповідно, спостерігається до того часу у нас, і, відповідно, вона доставляється в заклад, де проводяться пологи.
Та у бурштинській лікарні сподіваються, це рішення тимчасове, адже з вірою в перемогу, повернення молоді та зростанням народжуваності тут мріють знову відкрити двері для нових життів.
На це треба, щоб була і воля українців народжувати.
У післявоєнний період, в період миру, спокою, стабільності. І, звичайно, що це буде державна підтримка е, такого рішення. Якщо це буде з боку держави, то ми, звичайно, готові знову працювати і приймати народжених малюків в нашому закладі.